Epson Workforce WF-7840D – це представник професійної серії багатофункціональних пристроїв, орієнтований на офісне використання з великим документообігом. Він поєднує в собі одразу чотири функції: друк, сканування, копіювання та факс. Завдяки струменевій технології друку, інтегрованій СБПЧ та безчиповій прошивці, цей пристрій забезпечує високу якість друку при суттєвій економії на витратних матеріалах. Друк виконується у форматі до А3+. Максимальна роздільна здатність становить 4800 на 2400 dpi, мінімальний розмір краплі 3,8 піколітри. Швидкість видачі текстових документів 25 чорно-білих або 12 кольорових сторінок на хвилину. Є підтримка автоматичного двостороннього друку. Пристрій обладнаний двома паперовими лотками загальною ємністю 550 аркушів та додатковим лотком для щільних носіїв. Сканер із CIS-сенсором забезпечує роздільну здатність 1200 на 2400 dpi. Також пристрій має автоподавач для великого обсягу сканування документів. Що стосується підключення, то модель підтримує всі сучасні інтерфейси USB, Ethernet, Wi-Fi та Wi-Fi Direct. Для зручного керування апаратом напряму передбачений кольоровий сенсорний екран розміром 10,9 см. Пристрій має великі габарити, тож може потребувати окреме місце для розташування. Epson WF-7840 є оптимальним вибором для компаній, яким потрібен надійний, функціональний і довговічний пристрій для повсякденної роботи. Пристрій можна придбати на нашому сайті. Підписуйтеся на канал та використовуйте витратні матеріали INKSYSTEM.